На мене дивиться ступа. Червоний до червоного. Правильно чи ні? Правильно ще теж. І я правильно кажу. Два одинакових на руками на червоний сюди. Правильно чи ні? Неправильно. І я кажу, що це неправильно. Ти маєш от на ще шоколадку. Так, ну що? Сюди. От у мене два одинакових. Ось. Червоний. Сюди. Правильно чи ні? Неправильно. А я кажу, що це правильно. Тебе різні. Саша получає. А. Червоний. Червоний. Правильно чи ні? Правильно. І я кажу, правильно, тебе два одинакових на червоний до червоного. Правильно чи ні? От тільки сюди. Правильно. І я кажу, що правильно, два одинакових. І ще получаєш на червоний до червоного. Правильно чи ні? Правильно. І я кажу, що правильно, два одинакових получаєш на червоний. Внимательно подивись. Червоний от сюди. Правильно чи ні? Неправильно. І я кажу, що це я неправильно положив. Два одинакових на. Я ложу, дивись, дивись, куди я ложу. Так, правильно чи ні? Неправильно, неправильно все ти кажеш. Не, і я кажу теж неправильно. Два одинакових і на. Що? Червоний. От сюди. Правильно чи ні? От, правильно. І я кажу, що правильно. О, два одинакових, молодець. На. Переключаєшся трошки, умничка.